Добрий день, діти! Сьогодні ми будемо займатися на занятті з Машею. Привіт, малята! Як ваші справи? Мені подобається математика, але я підзабула цифри. Давайте разом порахуємо предмети і згадаємо цифри. Скільки м'ячів? Так, один. Скільки грибів? Так, їх два. Скільки кульок? Так, їх три. Скільки цукерок? Так, їх чотири. Скільки у мене кошенят? Так, їх п'ять. А це у нас олівці. Давайте порахуємо, скільки тут олівців. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. То скільки олівців? Шість. Якою цифрою позначимо? Цифрою шість. Число шість більше, ніж п'ять. Цифра шість як бегемотик, кругленький животик. Ну а шийка як дуга, вліво зігнута вона. А давайте уважно подивимося, на що схожа цифра шість. Так, вона схожа на яблучко, схожа на змію, схожа на замок, на, на діжечку схожа цифра шість, на свисток і на равлика. Цифра шість немов замок. Знизу круг, вгорі гачок. І також на вишеньку схожа цифра шість. Дуже гарно. Бачите як? Яка гарна цифра? Подивіться уважно на малюнок. Яка, як називається ця казка? Так, ріпка. А давайте порахуємо разом з Машею, скільки тут героїв. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. То скільки тут героїв? Так, їх шість. Молодці. Діти, а ви знали, що у всіх комах по шість лапок? А давайте порахуємо, скільки лапок у мухи. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. То скільки лапок у мухи? Так, їх шість. Молодці.
Давайте з вами подивимося на склад числа шість. Скільки в мене синіх олівців? Так, один. Скільки в мене червоних олівців? Один, два, три, чотири, п'ять. То шість – це один і п'ять. Подивіться нижче, будь ласка, скільки тут синіх олівців? Так, їх два. Скільки тут червоних олівців? Один, два, три, чотири. То шість – це два і чотири. Подивіться нижче, скільки тут синіх олівців? Їх три, так, а, і, а червоних також три. То шість – це три і три. Дивимося нижче. Скільки тут синіх олівців? Так, їх тут один, два, три, чотири. А червоних один, два. То шість – це чотири і два. Не дивимося на нижче. Скільки тут олівців? Од, синіх один, два, три, чотири, п'ять. Синіх олівців і скільки червоних? один. То шість – це п'ять і один. Давайте повторимо. шість – це один і п'ять, два і чотири, три і три, чотири і два, п'ять і один. Разом задачки. Три ворони посварились, бо зернят не поділили. На їх шум ще три прилетіли. Скільки разом птахів стало? Їх було три, і ще три прилетіло, а разом їх стало шість. Молодці! П'ять метеликів літають і на квіточки сідають. Прилетів іще один. Полічи швидше всіх. Скільки їх разом? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Молодці. Каже мама квочка. В мене два синочки і чотири дочки. Скільки діточок у квочки? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. То скільки діточок у квочки? Шість. Молодці, діти! Маша вами дуже задоволена і каже вам до наступних зустрічей. До побачення!